Так. Що зробив? Тут пообварював. Тут стойку обварив всередині, загрунтував. Тут так вийшло. Низ одрізав. Буду приварювати оцей. Теж його трошки почищу, підкрашу. І потім піде він туди. Так, всі розміри, все зійшлося. Зараз буду закривати цю стойку. І буду. Цю внутрішню таку буду різати тут. Натягну сюди, бо розміри цих кріплень якраз не вистачає 1,5 сантиметра. Тут ще йдуть ці такі на ремні. І буде далеко. А так стойку поставив. Ці розміри по пройомах, по висоті все зійшлося. Зараз закриваю цю стойку, ріжу там, приварюю тут і буду думати, що робити з дніщем. Дорізати якраз пів капота осталось. Цього пів капота в мене пішло сюди. Але тут є ззаді ця частинка, а тут частинки ззаді нема. Так, а там, походу, якщо все хватає, то буду просто обварювати і закривати ці дири. Да, все, погнали. Так, в общем, приварив тут, обварив стойку. Там буде латочка маленька. І завтра буду займатися полом. Там теж обріжу по самий лонжерон, бо ржаве. Буду варювати вже таке ціле. Так, тут все обварено. Зашліфувати осталось.
В общем, поки плани завтра почати пол робити. І ще, може, тих пару дирок полатаю. От, поки все. А там далі будуть петлі. Треба буде попереварювати від Б3. І буду усилителі в пороги варити. Цілого метала немає. Побачу, може, куплю. Або виріжу з старого кузова. Там ще трошки є. В общем, так. Все, до завтра.